Логарифми числа. Логарифмом додатнього числа b за основою а, причому а більше нуля і а не дорівнює одиниці, називають показник степеня c, до якого треба піднести а, щоб отримати b. Логарифм за основою а числа b дорівнює c. Тобто, якщо я а піднесу до степеня c, я повинен отримати число b. Десятковий логарифм – це логарифм за основою десять. Логарифм за основою десять числа b дорівнює c. Тобто десять у степені c повинно дорівнювати b. Натуральний логарифм – це логарифм за основою e. E – це ірраціональне число, наближене значення якого приблизно дві цілих сім десятих. Записується логарифм за основою e числа b дорівнює c, або о, спрощений варіант натуральний логарифм числа b дорівнює c. Тобто e в степені c дорівнює b. Основна логарифмічна тотожність. Якщо в мене є число а підноситься до степеня логарифм за основою а числа b дорівнює числу b. Якщо а більше нуля, а не дорівнює одиниці, b більше нуля.